Ця книга надихнула німецьких фашистів та майже всі субкультурні рухи минулого століття. Її клали разом з Біблією в свої рюкзаки німецькі солдати під час Першої світової війни. З вами Cult, я Віталій Стеценко, і сьогодні ми досліджуємо найголовнішу роботу філософа Фрідріха Ніцше «Так казав Заратустра». Ця робота насправді є однією з найвідоміших, найбільш значущих, найбільш цитованих філософських робіт в історії. Так казав Заратустра, ну, в принципі, вивчають і читають вже багато років, майже, мабуть, в всіх країнах світу. І перед переглядом цього відео не забудьте поставити вподобайку та зробити підписку на наш канал, якщо ви бажаєте і у майбутньому не пропустити цікавий контент на тему філософії, літератури та взагалі культури в широкому сенсі цього слова. Ця книга є роботою життя видатного письменника і філософа Ніцше, якого ви всі знаєте, і, до речі, про біографію якого є відео на нашому каналі. Певною мірою вона є відображенням його життєвих позицій і того характеру, такого брутального бунту, який є бунту, протесту, декадансу, який йде на кордоні з божевіллям. І е, ви маєте зараз подивитися спочатку відео з біографією, адже біографія тут тісно пов'язана із якби суттю та настроєм, який буде йти в роботі «Так казав Заратустра». Ну, наприклад, Заратустра у своїх промовах постійно використовує афоризми та такі короткі речення. Це було пов'язано із тим, що Ніцше був дуже людиною хворобливою, і йому було важко писати довгі памфлети і навіть довгі речення. І він намагався якби видати свою істину, свою мудрість, свою систему в максимально лаконічних і коротких формах. Можна сказати, він таким чином створив такий власний цитатник. І ми знаємо, що Ніцше насправді один із самих цитованих філософів з точки зору афоризмів. Почнемо ми наше відео із дуже стислої історії написання, створення самої цієї роботи. Книга «Так казав Заратустра» була задумана тоді, коли Ніцше написав «Веселу науку». Він залишив маленьку записку зі словами «шість тисяч футів поза людиною і часом», що є алюзією на концепцію вічного повернення, яка є одною із центральних ідей філософії Ніцше. І також це одною з центральних ідей твору Заратустра. Ну, ця ідея прийшла до нього, коли він побачив форму пірамідального блока каміння на березі озера Сільваплана в альпійському районі Енгадін, що лежить на висоті шість тисяч фунтів. Ніцше планував написати книгу з трьох частин впродовж кількох років. Продумуючи план книги, він вирішив написати ще три частини, однак врешті-решт написав тільки одну, частину четверту, яка вважається своєрідним інтермеццо. Книга створювалась уривками, але в незвичайно короткі терміни. Фактично, А чистий час написання перших трьох частин зайняв не більше, ніж місяць, до десяти днів на кожну частину. шістнадцятого лютого Ніцше написав своєму видавцеві Шмейнцнеру: «Сьогодні я мав до вас справу, я зробив рішучий крок, і ви можете скористатись ним. Справа йде про маленьку роботу, не більше, ніж ста сторінок. Вона називається, так казав Заратустра, книга для всіх і ні для кого. Це або поезія, або п'яте Євангеліє, або ще щось інше, що не має назви. Це найсерйозніше, найвдаліше з моїх багатьох творів і прийнятне всім». Проходить кілька тижнів, від Шмейнцнера нема жодної відповіді. Ніцше турбується та вирішує змінити свої літні проекти. Йому захотілося чути людську мову. Видавець Шмейнцнер не поспішав друкувати, так казав Заратустра, і коли Ніцше дізнався про причину такого уповільнення, йому відповідали, що є термінова робота. Треба спочатку видати п'ятсот тисяч екземплярів збірок гімнів для недільних шкіл. Ніцше ще марно чекає кілька тижнів і знову поінформовується та отримує таку відповідь. Збірки гімнів надруковані, але треба надрукувати і поширити великий випуск антисемітських брошур. Настав червень, а Заратустра ще не був надрукований. У нього зникає бажання писати, та він залишає на зберігання на вокзалі свої валізи, в яких знаходились привезені ним рукописи та книги. Так казав Заратустра, книга для всіх і ні для кого вийшла нарешті на початку липня. Ніцше незабаром дізнався про долю, що спіткала його книгу. Друзі його мало про неї говорили, журнали та огляди не звернули на неї ніякої уваги. Ніхто не цікавився Заратустрою, цим дивним пророком, який біблійним тоном проповідує безвір'я. Ось як Ніцше говорив про свого видавця, який гальмував просування його книг. Мій видавець Шмейнцнер помилився у виборі професії. Насправді він просто створений для міжнародної дипломатичної служби чи, наприклад, шпигунства. Він геній інтриг, а мої книги – його найбільший секрет. За вісім років він не витратив ні пфенінга на рекламу, він не відправив жодного екземпляра до книгарні. Тож у жодній книжковій крамниці у Відні ви моїх книжок не знайдете. І в жодному віденському будинку. Книг було продано так небагато, що я знаю імена фактично всіх покупців. Ніцше у тисяча вісімсот вісімдесят першому році задумав вічне повернення та промову Заратустри. Охоплений цими спогадами та раптовою самотністю, віднесений владним напливом натхнення, він у десять днів написав другу частину цього твору. Близько десятого липня тисяча вісімсот вісімдесят другого року Ніцше написав своїй сестрі: «Переконливо прошу тебе, постарайся побачити Шмейнцнера і добитись від нього письмово чи усно, як е, знайдеш краще, щоб він відразу ж після отримання рукопису віддав до друку другу частину Заратустри». Шмейнцнер дав обіцянку виконати прохання Ніцше і дотримався власного слова. У серпні Ніцше отримав коректуру. Сам Ніцше, як ви вже почули вище, бачив цю роботу новим Євангелієм, тим, що може стати в конкуренції до головного тексту, написаного в історії християнської європейської цивілізації. Звичайно, зараз мова йде про Біблію. Навіть сама форма цієї філософської роботи – це таки фактично житіє, тобто оповідання про життя блаженного, життя святого, певною мірою це мавпування формату стилю написання Євангелій. І певною мірою ця місія була виконана. Заратустра став для багатьох людей новою Біблією, і вплив її безмежний. Ми знаємо, що у Першій світовій війні в речах німецьких солдатів частіше за все можна було знайти дві книги – Біблія і Заратустра. Хоча при цьому це дуже дивно, адже з точки зору ідеології вони між собою мали конкурувати. Ми знаємо, що німецькі фашисти дуже любили Ніцше та його Заратустру. Ми знаємо, що Освальд Шпенглер, до речі, про якого на нашому каналі є як окреме відео, так і подкаст з розробкою його теми. Оцю людину також він був похований із томом Ніцше в руках. Знов таки, вплив Ніцше є безмежним на наше минуле століття, і я думаю, що якщо брати людину, яка найбільше вплинула на все це століття, це був саме цей німець. І ми обов'язково на нашому каналі зробимо окреме відео, де будемо розбирати саме вплив його філософії і секрети використання його філософії у сьогоденні, та подивимось, як ці ідеї насправді спрацювали в нашому сучасному людстві. Давайте також розберемо дуже стисло сам сюжет цієї роботи. По-перше, я раджу почитати цю роботу кожній людині, чому я скажу пізніше. По-друге, крім того, що це філософський трактат і підбірка таких рекомендацій, певною мірою дивних до життя, а, а це ще й підбірка питань, які можете поставити а, самі собі. Більше того, це ще, безумовно, дуже гарно написано, дуже вдало написано художньо. І я а, пропоную дуже коротко знову-таки подивитись на а, сам сюжет. Чоловік на ім'я Заратустра, до речі, це не має ніякого відношення до релігійних систем давніх, у віці тридцяти років іде жити безтурботним аскетом в гори. Коли мине десять років, він відчуває, що сповнився мудрістю і звертається до сонця зі своїми думками. Він відчуває потребу поділитись з людьми знанням, як сонце ділиться своїм промінням з усім світом. Навіть загроза загинути при цьому, подібно до того, як сонце сідає за обрій, не лякає Заратустру, він сходить донизу. Дорогою мудрець зустрічає старого відлюдника, що живе зі звірами. Той запевняє, що до людей не слід іти, а коли й ділитися з ним знанням, то тільки якщо вони самі попросять. Натомість варто жити серед природи та славити в ній Бога. Заратустра не слухає його і вирушає до міста. У місті народ зібрався подивитись на виступ канатохідця. Там Заратустра проповідує надлюдину, істоту, в яку повинна перерости людина. Мудрець пояснює, що все розвивається і породжує досконаліше за самого себе. Тільки людина може повертатися до свого тваринного стану. Мудрець порівнює людину з канатом, який натягнутий між твариною і надлюдиною. Щоб стати надлюдиною, їй слід остерігатись віри в невідомі сили.
Тому Заратустра каже, що Бог помер. Не може бути впевненості, що за межами чуттєвого сприйняття, даного від природи, є сила, на яку можна покластися у своєму розвитку. Проте народ сміється з нього, і мудрець сумує, що його не розуміють. Заратустра стає свідком того, як канатоходець зривається. Зривається вниз і гине. Він несе труп канатохідця за місто, аби поховати, та засинає в лісі. На ранок він розуміє, що повинен знайти послідовників, а не просто проповідувати самому до толпи, яка, більше того, не цікавиться його вченням. Заратустра розповідає людям притчі, в яких відкриває лицемірну мораль і безпідставні вірування. Він вчить про подолання самого себе, не бажаючи марної вигоди, про фальшивість служіння державі, культу, прагнень слави, про приниження самих себе у виявленні добра до, до ворогів. Заратустра зустрічає юнака, котрий поділяє його погляди. Той відчуває, що, прагнучи стати кращим, він укріплює і свої низькі сторони. Зло сильніше разом із добром. Проповідник розповідає, що слід беззупинно переслідувати себе, але не всяке зусилля веде до цього. Людина натовпу не стає над людиною, позаяк людина постійно пізнає і творить, а не просто працює і бореться з собою та іншими людьми духовно і фізично. Заратустра вчить не боятись руйнування, адже за ним приходить нове становлення. Це фактично ідея вічного становлення, вічного повернення по Ніцше. Не цуратись егоїзму, оскільки він утверджує людину, тоді як альтруїзм виснажує. Над людиною може стати лише той, хто зневажає і знищує слабких, і слабкі не здатні оновлювати світ. Водночас він радить не боротись нерозважливо, зростаючи в протистоянні з достойним противником. Після цього Заратустра покидає людей і усамітнюється. За кілька років він знов повертається, проповідуючи про безглуздя релігії, про лицемірство публічних мудреців, які говорять лише те, що хочуть почути люди. Тобто вони таким чином ховають від людей істину, тому що фактично самі її не знають. Заратустра висміює поетів і митців, котрі тільки наслідують те, що вже існує у світі без їхньої участі. І Заратустрою лишається все менше слухачів. Їм він відкриває мудрість про ілюзорність добра і зла, і про те, що існують насправді лише природні потяги людини, а такі як прагнення до влади, насолод, егоїзм, придушення котрих позбавляє розвитку. На його думку, чоловікам від природи притаманна боротьба, а жінкам забезпечення відпочинку. Тобто така досить, ну, примітивна концепція, така традиціоналістська певною мірою. Чоловік глибший в своїх помислах, які порівнює з безодною моря, тоді як думки жінки – це лише піна на воді. Заратустра зауважує, що не може бути єдиного вчення, як стати над людиною, у кожного свій шлях до перетворення на неї. Мудрець заперечує існування долі. Світ сповнений випадковостей, людина повинна бути вільною від штучних ідей, щоб протистояти цим штучним ідеям та цим випадковостям. Наприкінці Заратустра приходить до висновку: для перетворення на надлюдину треба стати тим, ким ти є від природи. Він повертається до печери, та раптовий крик спонукає його знову вийти у світ. Мудрець зустрічає різних незвичайних осіб, яких приводить до своєї оселі. З ними він підсумовує своє вчення. Заратустра розділяє з гостями трапезу і пророкує настання великого полудня, коли почнеться становлення надлюдини у світі. Зранку він покидає печеру, сповнений нових сил. Ну, у цій роботі, по-перше, дуже сильні художні символи. Головними друзями Заратустри є орел та змія. Причому орел постійно несе змію якби у власних кігтях, і вони постійно спілкуються. Сам Заратустра – це дуже такий вправний оратор. Ми прочитаємо кілька фрагментів, які ви зрозумієте, чому це дуже вдало підходить, наприклад, щоб десь стати біля Бессарабського ринку і от розповісти людям оці промови, які дає нам Заратустра. Знов таки, ми спочатку прочитаємо кілька уривків, а потім повернемось до е, аналізу самих ідей. Також я нагадую вам, що е, якщо вам подобається наш контент, поставте лайк та зробіть підписку на наш канал, адже далі буде багато цікавого контенту. Ну, почнемо з кількох е, цікавих цитат. І знов-таки, тут є проблема в тому, що тут все головне. Тобто тут вся книга фактично є цитатами. І я виділив просто кілька найбільш таких зручних для зачитання, щоб ви просто зрозуміли стиль написання. Але тут на кожній сторінці можна знайти щось, що вас дуже сильно здивує. І важливо розуміти, що на відміну від багатьох трактатів із філософії, такої класично традиційної, це дуже легко читається. Тому що філософія традиційна притаманна системність, конструкція та майже така геометрична гармонія. Ніцше – це скоріше набір рекомендацій та набір ідей, які майже повністю відірвані одна від одної. У нього, як у філософа, системи не було. Наприклад, як там була система там, якогось Шеллінга з його трансцендентальним ідеалізмом. І у цьому, безумовно, є перевага Ніцше, тому що його дуже легко читати, і читати його можна кожна людина, кожна людина навіть без якоїсь там спеціальної освіти та розуміння знов-таки філософської традиції. І треба зазначити кілька слів про відношення Ніцше до класичної філософії. От він вважав, що від Сократа, тобто від тієї людини, яка певною мірою починає наш, нашу традиційну європейську думку, от Сократ нас всіх завів не туди. І що означає не туди, ми про це дізнаємось у наступному відео про вплив Ніцше та його відношення. Ну, почитаємо перший, перший фрагмент. Там німотний острів могил, там і могили моєї юності, туди я віднесу вічно зелений вінок життя. З такою думкою в серці плив я морем. О видива й видіння моєї юності, о миті кохання, божественні миті, як швидко ви згинули. Сьогодні я згадую про вас немов про мерців. От наскільки це потужно взагалі. Він звертається певною мірою до проблеми часу, який минає. І тут він певною мірою сумнівається, що каже, що, можливо, юність була прожита марно, тобто піддає сумніву весь людський шлях за кілька тисяч, останніх тисячоліть. І е, піддає сумніву взагалі всю нашу християнську європейську традицію. І ось другий фрагмент, не, не менш цікавий. І востаннє щось сказало мені без голосу: «О, Заратустро, плоди твої дозріли, однак ти не дозрів до плодів своїх. Тут вже Ніцше вказує нам на те, що людство, воно фактично готове до нового алгоритму життя. Певною мірою цим алгоритмом він і називає свою ідею над людину. І про цю ідею ми е, трошки поговоримо ще зараз. Хоча про надлюдину та її вплив, і про те, як це, ця ідея дійсно спрацювала, ми розкажемо в нашому наступному відео на цьому каналі. Я, Заратустра, безбожник. Де знайти мені схожих на мене? Схожі на мене ті, хто увесь віддався жаданню і зрікається будь-якого смирення. Я, Заратустра, безбожник. Кожен випадок я переварюю у власному казані, і лише коли варево готове, визнаю його за свою поживу. І давайте одразу зачитаємо ще один фрагмент. О, брати мої, хіба я жорстокий, проте я кажу, що падає, те слід і штовхнути. Усе сьогодення падає і занападає. Хто б узявся стримати, проте я, я хочу його ще й штовхнути. Робота, так казав Заратустра, дійсно є революційною. Це дійсно бунт проти тогочасної е, моралі та більше того системи. Насправді, е, тут ми розуміємо, що бунт іде і проти взагалі питань добра і зла, адже людина е, завжди виносить свої дії, вона якби рахує це добро чи це, це зло. Ніцше пропонує нам винести всі дії, власне, за цю формулу, і тоді вона постає якби над традиційною мораллю, що є ознак, однією з ознак над людини по Ніцше. І, по-друге, вона звільняє себе від цих моральних сумнівів, від проблем совісті, від цих проблем по Ніцше непродуктивних, які часто їдять людей якби зсередини. Він пропонує нам вийти, якби стати по той бік добра і зла і стати новою людиною, тобто людиною над цим. Далі він розмовляє з ослом, якому він фактично розповідає свої ідеї. У традиційному нашому сприйнятті тварина – це істота нижча за людину. Ніцше тут хвалить чесноти осла і фактично вважає його вищою істотою за більшість людей. І ось як кумедно і цікаво він нам це доводить. Осел підтвердив це криком «Іа». Непомітно, Ніцше каже, ослу причому, непомітно проходить він по світу, у сірі, немов його шкура, покрови закутує свою чесноту. Якщо має розум, то не виставляє його, однак усі вірять у його довгі вуха. То це він каже ослу про осла. І осел підтвердив це криком «Іа». Скільки потайної мудрості в тому, що він носить довгі вуха, каже тільки «Іа». Тобто так і ніколи не скаже ні. Хіба не він створив світ за подобою своєю, тобто якомога дурнішим? Осел підтвердив це е, криком «Іа». Ти любиш ослиць і кожного разу свіжі фіги, але їжею не перебираєш. Е, будяк тішить твоє серце якраз тоді, коли ти голодний. У цьому Господня мудрість. Осел підтвердив це криком «Іа». Тобто, <laughs> фактично Ніцше каже, що осел, він розумніший за людину.
Скажу одразу, що питання Заратустри – це питання таких досліджень академічних, які йдуть вже фактично більше, ніж сто років. Скільки людей, стільки буде і висновків після прочитання цієї роботи. Зараз ми з вами будемо, ну, скажімо так, копирсатися в тому, що винес я лише в маленьку частину цього. Адже, ну, якщо ми так будемо трактувати кожну буквально, кожен абзац, то це буде якийсь, мабуть, академічний курс. І знов-таки, коли будете читати ви, ви зробите вже власні висновки. І ми закінчили читання з проблемами тварини та якби проблемами людини у порівнянні з твариною. Одна з пропозицій Заратустри – це випустити тварину із середини. За Ніцше християнин – це хвора тварина, а ми повинні стати тверезою та здоровою твариною. Тоді ми наблизимось до надлюдини, як це не дивно. Певною мірою це також може бути пропозицією до наукового прогресу, хоча Ніцше так прямою мовою про це не казав. Який насправді після написання цієї роботи стане панівною ідеєю у нашому новому столітті, тобто у столітті двадцятому. Також тут є формула перетворення нової людини. Спочатку людина стає верблюдом. Що означає верблюд? Це той, хто тягне. Ми всі тягнемо нашу мораль, ми всі тягнемо наше знання, ми маємо спочатку їх дуже багато отримати, ми маємо себе навантажити максимально. Після цього ми скидаємо з себе всі ці знання і перетворюємось на лева, тобто на хижака, який вже може керувати власним життям і який якраз постає вже над добром і злом. Пізніше, коли ми себе реалізовуємо як лев, ми перетворимось на дитину, і вона вже стане реально над людиною, до якої нас всіх закликає Заратустра. Надлюдина вже стала актуальною, вона вже зараз має з'явитися. Так казав Заратустра, це знов-таки нова Біблія з точки зору Ніцше. Це Біблія нової людини, нової дитини навіть. І це дуже круто, от художньо показано, ви пам'ятаєте всі цей фільм Стенлі Кубріка «Космічна Одіссея», де в кінці космонавт перетворюється на такий плід в, в сфері. Ніцше і Заратустра нас захищали від тих, хто прийде проповідувати ідеї з цієї роботи. Сам Заратустра нам казав: захищайтесь від Заратустри. Тобто він тут нам фактично прямою мовою каже, що над людині, новій людині не потрібен ніякий пророк, не потрібен ніякий месія. Нова людина сам по собі має бути над стадом, жити у високогір'ї, там, де вище неї є тільки мертвий Бог та оцей летаючий орел, який таскає у своїх кігтях змію. Звичайно, ми знаємо, що в минулому столітті люди зробили рівно навпаки, вигадали нових ідолів та ледве не зруйнували нашу цивілізацію. Далі Заратустра постійно розповідає, що Бог помер, Тобто старий світ помер, стара мораль померла, і всі ми таким чином маємо можливість стати Богом. І надлюдина певною мірою стає Богом для самого себе. Знов таки, ця проблематика над людиною і є становленням Бога. Перший етап становлення – це вийти за поняття добра і зла. Знов таки, ми знаємо ряд кейсів, чим цей вихід закінчився у минулому столітті. Елементарно, це фашисти, які е, всі вважали себе прообразом надлюдини Ніцше. І знов таки, як я вже казав в цьому відео, ми будемо досліджувати вплив Ніцше детальніше а, з іншими кейсами у наступному відео. І якщо ви не підписані при цьому на наш канал, то зробіть це а, прямо зараз. А також на нашому каналі вже є відео про поняття постмодерн, і е, я можу сказати досить так конкретно, що е, Ніцше – це безумовно головний натхненник ідей постмодерну. Важливо розуміти, що критерії постмодерну для людини, особистості – це подолання всіх ознак людини. Це подолання статі, віку, національності, сексуальної орієнтації, віросповідання та інших ознак, які роблять людину людиною. Постмодерн пропонує нам через все це пройти. І, до речі, якщо ви не бачили відео про постмодерн на нашому каналі, зробіть це прямо зараз, тому що воно вам доповнить враження від цього відео. І ми бачимо, що дійсно у минулому столітті людина поставила собі ряд завдань по подоланню себе і, ну, скажімо так, зараз остання фаза вирішення цих завдань. Певною мірою можна сказати, що ідеї Ніцше із цієї роботи виконувались також і як політична програма. І ми маємо, маємо у минулому столітті тисячі різних соціальних, культурних, контркультурних рухів, які спираються так чи інакше, визнаючи або не визнаючи, це спираються саме на ідеї цього великого німця. Найцікавіше в цьому всьому те, що Ніцше каже нам: друзі, минулий світ загинув, настав час нової великої людини, Бог помер, час нового Бога, ми всі можемо стати ним. І що ми бачимо у минулому столітті? Наше минуле століття – це час маленької, найслабшої, безвольної людини, яка була здатна на найгірші вчинки в історії людства – геноциди, дві світових війни, голодомори, Голокост, комунізм та всі ті речі, які ми, ну, зневажаємо на цьому каналі, взагалі, які зневажають всі притомні люди. Людина, яка за Ніцше мала стати над людиною, жити нове життя, стати великою людиною, навпаки, стала дуже маленькою. Тільки при житті такої маленької людини можливі такі масштабні тоталітарні системи, як фашизм та комунізм. Тобто, якщо людина дійсно є великою особистістю, вона ніколи не буде ні за яким там Леніном ходити на якісь там паради в червоній стрічці і казати дурниці про пролетаріїв. Ви всі це розумієте, бо все-таки ідеальний електорат Леніна – це поліграф Шаріков. От ми пам'ятаємо всі цей фільм, цю книгу, там це якби попадання, влучання сто із ста.
В настоящее время каждый имеет свое право.
Пальцами блох ловить, пальцами. Видно, блохи меня любят.
У цьому плані Ніцше, можна сказати, хотів як краще, а вийшло як завжди. Звісно, я зараз дуже спрощую його вплив та події минулого століття, але ми знаємо, що цей процес продовжується сьогодні, і він йде як би далі, далі і зараз. І сьогодні ми маємо людину ще більш зневоленою, ще більш демотивованою, слабкою, ніж у минулому столітті. І водночас ми бачимо глобальне суспільство, яке є більш розвиненим, більш домінантним, більш потужним, яке є більш ефективним, контролюючи саму волю людину. Такі в нас вийшли дуже цікаві висновки. При цьому вам може зараз здатися, що я якимось чином критикую цю роботу і кажу, що вона погана і це там взагалі зло. Але вона мені дуже подобається, і е, читати Заратустру має кожна людина, і цей, як би сказати, твір можна, і можна і потрібно використовувати як опитувальник, за допомогою якого людина може себе перевірити і дізнатись про власну особистість, ну, дійсно багато нового. Тому читати це необхідно, і попри всі негативні наслідки, які можна, можна підтягнути із цієї роботи на наше минуле століття, для окремої розумної людини, безумовно, якими є нашого каналу підписники, ця робота може стати дуже важливою в особистій трансформації. І на цьому наше відео підійшло до свого логічного завершення. А які висновки ви зробили, прочитавши цей філософський трактат, пишіть у коментарях, обов'язково про це поспілкуємось. І наше на каналі наступне відео буде більш широко про ідеї Ніцше і про вплив його на наше минуле століття та навіть на сьогодення. І нагадую, якщо вам подобається наш контент, ви можете зробити підписку на наш канал та поставити лайк цьому відео, а також стати спонсором цього каналу, і всі доступні види спонсорства будуть внизу під цим відео. Також ми чекаємо вас в нашому театрі «Cult», де ми ставимо регулярно нові спектаклі і показуємо актуальну драматургію, в тому числі про українське сьогодення. На цьому у мене для вас на сьогодні все. З вами був Cult і я, Віталій Стеценко.